Беру ножниці і нарешті розпаковую. О, яка велика пачка! Я не вагітна, але розкажу, навіщо я її п'ю. Коли в житті не пила вітаміни, Анна, а які вітаміни ти п'єш? Що? Вітаміни? З яким уже маю результат. І всім привіт! Ви на каналі Дівчачий Вайб. І сьогодні поговоримо про найголовніше – про здоров'я із середини. Я підготувала велику розпаковку з iHerb. Це ті вітаміни та добавки, які мені допомагають у повсякденному житті, які покращують здоров'я та красоту. Розкажу, що використовую, що купляю для себе, чому обираю саме ці вітаміни і продукти. Тож давайте почнемо. І обов'язково поставте лайк, якщо інформація була дуже корисною та актуальною для вас. Отже, виглядає, ну, так, пристойно. Так, беру ножниці і нарешті розпаковую, тому що чекала на цю розпаковку тиждень. Так приємно, тому що вперше, що я відкриваю і бачу, дякуємо. Вони пишуть на різних мовах. Дуже, дуже мило, дуже мило. Так, що у нас всередині? Папір. Не потрібний папір. Я його прибираю. І купа вітамінів. Так, а що в нас тут? Псиліум. Ого, яка велика пачка. Не думала, що така велика пачка. Далі. Омега-3. Далі. Вітамінний комплекс, рослинний комплекс для жіночого здоров'я. Далі. Фолієва кислота і колаген в порошку. Це зазвичай ті вітаміни, які я приймаю на постійній основі. Вони мені подобаються. Комплекс для жіночого здоров'я, колаген для шкіри та волосся обов'язково. Далі псиліум, розповім навіщо пізніше трішки. Омега-3 – це прям необхідний, найнеобхідніший продукт, вітамін обов'язково. І фолієва кислота. Я не вагітна, але розкажу, навіщо я її п'ю. Крім цього, також у мене є в домашньому арсеналі вітамін D3 обов'язково. Далі магній і вітамін В6 обов'язково. І ще такий колаген мені порекомендувала моя сестра. Він також класний, тому що сюди входить vitamin C і біотин. Взагалі розповім, чому я почала пити вітаміни. Ви знаєте, я ніколи в житті не Пила вітаміни, ну як, я пила їх, але коли була в більш підлітковому віці, і весь вітаміноз, який я, в принципі, отримувала, я намагалась отримувати від овочів, від фруктів і від всіх природних вітамінодобавок. Буду з вами відвертою, вітаміни я почала приймати не так давно, лише десь півроку тому назад. Коли мене сестра запитала: Діана, а які вітаміни ти п'єш? А я така: що? Вітаміни? Ні, я нічого не пила на той час і думала, що це взагалі норма, тому що отримувати всі вітаміни від природних продуктів, такі як овочі, фрукти, це в принципі нормально. Я думала, що це набагато, як сказати, корисніше для організму, да? Від природних продуктів отримувати. Але, як виявилося пізніше, я зрозуміла, що, на жаль, зараз всі продукти, вони геномодифіковані, і тому вітамінів там недостатня кількість. Краще їх приймати у чистому вигляді. Потім я залізла в інтернет, почала шаритись, які вітаміни мені потрібно для мого організму особливо, що мені необхідно, наприклад, як покращити там волосся, тому що воно в мене дуже випадає, дуже сипеться, як мені покращити стан шкіри, які вітаміни для цього потрібно. І ви знаєте, мені здається, що я вже прочитала все про кожний вітамін, знаю, для чого він, навіщо, знаю, як він працює, як можна з яким вітаміном поєднувати і з яким не можна, в який краще день пити, наприклад, в першу годину дня, там, чи після обіду, після вечері, чи до вечері, чи на ранок, тому що це також дуже важливо, дуже впливає, а найголовніше питання, як це все, як це весь арсенал, як його поєднувати між собою для кращої користі. Якщо вам відео дуже сподобалось і ви знайшли для себе корисну інформацію, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і обов'язково підпишіться на мій канал, тому що Дівчачий Вайб – це канал про здоров'я, красу, турботу про себе. Отже, давайте почнемо з першого. Давайте почнемо з найцікавішого і те, що я знайшла для себе нещодавно на просторах інтернету, звичайно, це такий жіночий комплекс для підтримки гормонального балансу. Приймаємо по одній-дві капсули на день під час їжі, курсом 1-3 місяці. Моя порада – найкраще вживати вранці або вдень для підтримки гормонального балансу. Якщо ви шукаєте щось для підтримки жіночого здоров'я, обов'язково звертаю вашу увагу на цей вітамінний комплекс. Наступний вітамін – це буде фолієва кислота. Ви скажете, що його п'ють лише вагітні, але ні, це неправда, це міф. Це дуже класний вітамін, який підтримує кровоносну систему загалом. Його можна впити в будь-якому віці, будь-кому взагалі, жінкам, чоловікам, чоловікам також, до речі, Рекомендовано пити. І, звичайно, вагітним жінкам особливо. Цей вітамін – це вітамін must have для жінок. Приймаємо одну таблетку на день під час їжі. Постійно, якщо плануєте вагітність або за рекомендацією лікаря. Для чоловіків та жінок. А тепер моя улюблена омега-3. Це вітамін, який потрібний для мозку, для серця, а особливо для шкіри. Дуже необхідно, тому що робить шкіру пружною, еластичною та виглядає з природнім сяйвом. Омега-3 особливо корисно для жінок і для чоловіків обов'язково. Приймаємо одну-дві капсули на день під час їжі. І порада – вживати разом зі сніданком для кращого засвоєння жиророзчинних компонентів. Колаген для шкіри, для волосся і для нігтів. Мені дуже важливо підтримувати шкіру зсередини, тому що це моя проблема, над якою я дуже довгий час працюю. Тому мені дуже важливо приймати цей колаген, він підтримує шкіру, робить її еластичною, пружною і дуже сяючою. Крім цього, він розчиняється у воді і на смак доволі такий нейтральний. Тому я рекомендую також його приймати жінкам і чоловікам. Приймаємо по одній мірній ложці на день у воді. П'ємо наче серце для кращого ефекту. Далі, наступний псиліум. Скажіть мені, будь ласка, чи чули ви про цей вітамін чи ні? Взагалі, поділіться зі мною, будь ласка, в коментарях. Це вітамін для підтримки кишківника. Дуже зручно приймати, тому що він у капсулах. І якщо ви не любите пити порошки, то це просто ідеальний засіб для вас. Я буду перше його пробувати, тому що читала дуже багато відгуків. По-перше, дуже гарно працює з кишківником, і, по-друге, вам менше хочеться їсти. Тобто я купила його спеціально для того, щоб контролювати свій апетит. Приймаємо 2 капсули 1-2 рази на день із великою склянкою води. Завжди запивайте великою кількістю води для кращого ефекту, тому що псиліум обожнює воду в організмі. Далі наступний буде відомий усім вітамін D3. Це must have, особливо взимку. Взимку ми приймаємо його один раз на день обов'язково. І навіть також можна приймати влітку. І беремо його на постійній основі у свій арсенал. Приймаємо одну капсулу на день під час їжі. Моя порада – комбінуйте з омега-3 для кращого засвоєння.
Далі наступна альтернатива колагену у порошку – це колаген у капсулах, також з вітаміном С і біотином. Обов'язково приймаємо, якщо хочемо підлікувати волосся, шкіру і нігті, як зазвичай. Якщо ви втомилися від ламкості нігтів, то це буде дуже класний помічник у вашому здоров'ї. Приймаємо 3 таблетки на день наче серце або за годину до їжі. І останній вітамін, який я також вам порекомендую, це магній з вітаміном В6. Це про сон, це про підтримку нервової системи. Я обожнюю цей комплекс, коли його треба пити тричі на день по одній вітаміні. І коли я випиваю, мене відразу клоне на сон, мені це дуже подобається, можу дуже легко з ним заснути. Приймаємо одну-дві таблетки на день під час їжі або перед сном. Моя порада. Вживати ввечері для заспокійливого ефекту. Ну і також вітамін В6 дуже класно покращує кровоносну систему, працює з нею, що також має ефект на нервову систему. Всі ці добавки – це результати моїх експериментів і догляду за здоров'ям. Ви обов'язково маєте проконсультуватися з лікарем, підходить це вам вітамінний комплекс чи ні, тільки по рекомендації лікаря, а ще бажано перед цим здати весь аналіз на вітаміни, де у вас нестача вітамінів, а де у вас надлишок вітамінів. І тоді вже консультуєте з лікарем і обов'язково їх приймаєте для покращення самопочуття і вашого здоров'я. А тепер найголовніше питання – як же ж це все комбінувати в день? Отже, на ранок ми споживаємо колаген, або порошок, або капсулу на вибір, наше серце. Далі додаємо вітамін D3, фолієву кислота і омега-3. Це все зранку. Вдень приймаємо гербальний вітамінний комплекс для жіночого здоров'я. На вечір перед сном магній В6 для кращого сну. І окремо від усіх інших добавок і обов'язково з великою кількістю води псиліум. Отже, це була моя велика доглядова революція з iHerb, всі мій вітамінний комплекс, який я споживаю, з яким уже маю результат і дуже ним задоволена. Не забувайте підписатись обов'язково на Дівчачий Vibe, щоб не пропустити наступні цікаві і корисні відео. Дякую, що були зі мною, і я побігла їх розкладати.